У місті Хуст провели масштабний півмарафон.
П'ять, чотири, три, два, один, старт! Бурхливі, бурхливі оплески, любі друзі!
Свої сили випробували українці з різних регіонів, а також спортсмени з-за кордону, зокрема з Польщі та Румунії. На основну дистанцію, а це майже двадцять два кілометри, зареєструвалися чотириста шість учасників. десять кілометрів бігли майже дві з половиною сотні осіб, а загалом участь у змаганнях узяли близько тисячі людей різного віку і професій. Головна мета забігу – перевірка власних сил, а також підтримка військових.
Вже всьоме ми проводимо Хуст Халф Марафон, як завжди, з благодійною метою. Цього разу ми збирали на дрони для бригади птахів Мадяра. Всього загальна кількість дронів сто шістдесят вісім гексакоптерів «Кіндрат» вартістю всіх більше п'яти мільйонів гривень. У нас рекордна кількість учасників. Разом з дітьми і з учасниками різних вікових груп ми маємо майже тисячу учасників. Також вперше в нашому регіоні проводиться чемпіонат України з дистанції десять кілометрів і дистанції на півмарафону. Це теж також є для нас дуже знаковим. У нас сертифікована траса на півмарафону, сертифікована на десять кілометрів.
Також у рамках напівмарафону в Хусті провели чемпіонат України з бігу по шосе на десять кілометрів, переможці якого представлятимуть нашу державу на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Серед бігунів п'ятдесят п'ять професійних спортсменів.
Тут відбираються на сьогоднішній момент юніори та дорослі. Біжать десять кілометрів і двадцять один. Е, і буде ще на марафон, але тут як півмарафон вони відібрані окремо. Тут зараз спортсмени з цілої України. Вони проходили збір в Мукачеві і в Ужгороді цілий березень, готувались на території Закарпаття. І сьогодні будуть бігти, добиватися найкращих результатів своїх. І щоб могли представити нашу державу на європейських змаганнях в Бельгії.
Вперше до змагань долучилися військові, які отримали бойові поранення і після реабілітації можуть випробувати власні сили. Павло Савченко, родом з Київщини, готувався кілька місяців і нині долатиме коротку, але важливу для себе дистанцію.
Показати, що не все в кін- в цьому житті закінчується, якщо ти щось втратив. Мені сказали, попробуй спершу сто метрів, а там вже побачу. Можливо, я там легендарний новий паралімпійський чемпіон.
За словами голови обласної адміністрації, який також бігтиме дистанцію, головний мотив півмарафону – підтримка військових і вдячність за їх мужність і доблесть. До забігу долучилися двадцять двоє ветеранів.
Між нами є військові, наші герої, хлопці, честь вам і хвала. Ми Спасибі вам за ваші, за вашу доблесть, за вашу честь, за вашу мужність, незламність. Ми це дуже, дуже цінуємо, тому сьогодні цей забіг воїна перше у нас для вас. Сьогодні ми зібрали гексокоптери, їх є сто шістдесят вісім, це рекордна кількість, вони підуть на підрозділ «Птахи Мадяра», це наш закарпатець, яким ми також дуже сильно пишаємося.
А Катерина разом з подругами прибули з Дніпра. Дівчата не професійні спортсменки, а до Закарпаття приїхали задля встановлення власного рекорду – подолати дистанцію у десять кілометрів.
Будемо долати дистанцію десять кілометрів з дівчатами. У нас компанія, п'ятеро дівчат. Готувалися ретельно, плануємо встановити персональні рекорди. Дуже гарна організація, дуже крута атмосфера, драйв, адреналін, тому ми заряджені на успіх, гарний настрій.
Свої сили випробували юнаки й дівчата різного віку і професій. Більшість учасників цілком задоволені своїми результатами.
Траса дуже прикольна, швидка, хороша конкуренція. Зайняв третє місце, що дуже доволі, ну, довольний, бо, в принципі, надіявся на призове місце, бо дійсно хлопці дуже сильні, готуються, всі, кожен хоче виграти. Траса була супер, все сподобалося.
Я долала дистанцію десять кілометрів. Траса, е, ну, якщо бігти швидко, е, то не може бути просто. Але траса дуже швидка і дуже комфортна. Мені дуже сподобалось.
Крутий захід. Е, ну, в умовах таких, як в нас зараз країна перебуває, це така віддушина і можливість трошечки перевести думки в позитивне русло. Тому організацією я задоволений. Е, ну, дуже гарне місце, я вперше в Хусті, тому е, ну, насправді дуже гарна локація, ідеальна траса. Там були невеличкі підйомчики, два буквально, але в цілому траса просто чудова.
Дуже класний старт, я дуже переживала їхати, бо холодно ще все, ми в Одесі привикли, вже там на пляжі загораємо. У нас це був взагалі забіг, як ми думали, що це тренування, але дуже кортілося виконати саме ка ем ес, бо типу я виконала ка ем ес там, але я ж не можу його оформити, бо це не входить в перелік легкої федерації легкої атлетики України. Тому саме безпосередньо хотілося отримати бажаний результат.
Хустський півмарафон побив рекорди попередніх забігів і завдяки великій кількості учасників за виручені кошти вдалося придбати сто шістдесят вісім гексакоптерів, які будуть передані чотириста чотирнадцятій окремій бригаді безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». Організатори нагадують, це був перший забіг із чотирьох запланованих цьогоріч марафонів на Закарпатті. Ті учасники, які подолають усі дистанції, отримають спеціальну нагороду.